Переможцем стає Volkswagen. Титул «Автомобіль року» дістався моделі Passat. Це відзнака, яка дає концернам додаткові козирі у змаганні за клієнтів. Volkswagen уже розпочав 2015 рік з багатообіцяючих цифр. Упродовж перших 2 місяців по цілому світу цей автовиробник продав уже 1,5 мільйони автомобілів. Більше, ніж будь-коли раніше.
We are really very honored and very proud to receive this famous award.
Це велика честь для нас. Ми пишаємося тим, що отримали цю відому нагороду.
It's one of the famous awards you can get.
Це одна з найважливіших відзнак, які можна отримати, адже в журі найвпливовіші міжнародні автомобільні експерти, які можуть оцінити, на що здатен автомобіль.
It has a broad jury of a lot of automotive international experts, and they are able to evaluate such a car.
Продавати більше автомобілів, випереджаючи конкурентів. Автомобільні бренди ретельно продумують, чим вразити публіку на міжнародних автосалонах. Тут і нові функції для більшого комфорту, і більш економні та екологічні двигуни. Але не все так просто. Opel, приміром, досі має труднощі, незважаючи на наявність нових моделей. Завдяки ним компанія сподівається нарешті збільшити продажі у Європі. Однак російський ринок, на який Opel покладав великі сподівання, все ще пробуксовує через кризу та падіння рубля.